Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні подивимося тему ознаки подільності на два, п'ять та десять, яка входить до розділу один, а саме натуральні числа, дії з ними, геометричні фігури та величини. Почнемо з того, що подивимося теоретичний матеріал. І так, ознака подільності на десять виглядає таким чином. Якщо натуральне число закінчується нулем, то воно буде ділитися на десять. Відповідно, якщо воно закінчується на будь-яку іншу цифру, то воно націло на десять ділитися не буде. Ознака подільності на п'ять. На п'ять будуть ділитися тільки ті числа, які закінчуються або нулем, або п'ятіркою. І навпаки, всі інші, які закінчуються іншими цифрами, на п'ять ділитися не будуть. Тепер роздивимося парні та непарні числа. Так ось, парними цифрами називають нуль, два, чотири, шість та вісім. А всі останні називають непарними цифрами. Нагадую вам, цифри – це ми маємо їх всього від нуля до дев'яти, всього десять. А ось з цифр вже складаються числа. Ознака подільності на два полягає в тому, що наші числа будуть ділитися на два, якщо вони закінчуються парною цифрою. Якщо ж вони закінчуються непарною цифрою, відповідно на два вони ділитися не будуть. Зверніть увагу, що натуральні числа, які діляться на два, називаються парними числами, а всі останні – непарними. Тепер роздивимося практичне завдання. Нам треба із чисел, які нам дані, вибрати ті, які діляться на два, на п'ять або на десять. Згадуючи ознаки подільності, це буде зробити досить легко. І так, давайте спочатку виберемо в першому завданні ті, які діляться на двічку. Дивимося, шість тисяч п'ятсот тридцять вісім. Закінчується вісім. вісім – це парна цифра. Відповідно, дане число буде ділитися на два. Наступне число сім тисяч сімсот вісімдесят. Закінчується нулем. нуль – це парна цифра. Відповідно, дане число буде парним і буде ділитися на два. Перевіряємо наступне дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Закінчується п'ятірочкою. Цифра п'ять не є парною і на два, значить, дане число націло не поділиться. десять тисяч триста дев'яносто один. Закінчується цифрою один. Відповідно, знов-таки, вона є непарною, значить і все число буде непарним і на два націло ділитися не буде. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Закінчується цифрою два. Цифра два у нас є парною, значить все число буде ділитися на два, і це означає також, що воно є парним. Аналогічно вісімнадцять тисяч шістдесят теж буде парним, тому що закінчується нулем, а нуль – це парна цифра.
І залишається тільки сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять. Закінчується п'ятірочкою. п'ять у нас є непарною цифрою, а значить все число на два націло не поділиться і є непарним. Тепер вибираємо з даних чисел ті, які будуть ділитися на п'ять. За ознакою перевіряємо. шість тисяч п'ятсот тридцять вісім закінчується цифрою вісім. Значить, дане число на п'ять ділитися не буде, бо нам підходять тільки ті, які закінчуються або нулем, або п'ятірочкою. сім тисяч сімсот вісімдесят нам підходить, бо воно закінчується цифрою нуль. дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять знов-таки нам підходить, бо воно закінчується цифрою п'ять. десять тисяч триста дев'яносто один не підходить, закінчується одиничкою. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два не підходить, закінчується двієчкою. А ось вісімнадцять тисяч шістдесят нам підійде, тому що воно закінчується цифрою нуль. І також нам точно так же підійде сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять, бо воно закінчується цифрою п'ять. Тепер знаходимо ті, які діляться на десять. Пригадуємо, на десять діляться тільки ті націло, які закінчуються нулем. Відповідно, тут нам підійде сім тисяч сімсот вісімдесят, вісімнадцять тисяч шістдесят. І це все. Більше чисел, які закінчуються цифрою нуль, у нас немає. Переходимо до наступного завдання. Завдання номер два. Заміни зірочку в числі чотири сім два зірочка такою цифрою, щоб отримане число ділилося на два, п'ять або десять. Давайте переберемо всі можливі варіанти. Щоб перше завдання, нам треба пригадати, що на два націло діляться ті числа, які завершуються, закінчуються парною цифрою. Парні це нуль, два, чотири, шість і вісім. Відповідно, ми замість зірочки можемо підставити або нуль, отримаємо чотири тисячі сімсот двадцять, або два, отримаємо чотири тисячі сімсот двадцять два, відповідно чотири тисячі сімсот двадцять чотири, чотири тисячі сімсот двадцять шість та чотири тисячі сімсот двадцять вісім будуть також ділитися на два націло. Тепер підбираємо замість зірочки ті цифри, які нам підходять для ознаки подільності на п'ять. І так, пригадуємо, на п'ять будуть ділитися ті числа, які закінчуються цифрою або нуль, або п'ять. Відповідно, тут у нас буде всього два варіанти – або чотири тисячі сімсот двадцять, або чотири тисячі сімсот двадцять п'ять.
Тепер пригадуємо для десять. І так, для десять, звісно, діляться тільки ті числа, які закінчуються цифрою нуль. Значить, буде тут тільки один варіант. Переходимо до наступного завдання. Розберемо з вами третє завдання. Із цифри нуль, один, п'ять і вісім склади по три чотирицифрових числа, які діляться на два, на п'ять і на десять. Давайте розберемо з вами можливі варіанти розв'язку даної задачі. І так, у нас з вами для того, щоб число ділилося на два, воно повинно закінчуватися або нулем, або вісім, бо з даних цифр, які існують, парними є тільки нуль і вісім. Також давайте звернемо увагу на те, що нуль на першому місці стояти не може. Давайте, наприклад, зразу зафіксуємо в кінці числа нуль, а останні цифри розположимо в будь-якому порядку. І ось у нас вийшло перше число. Далі, наприклад, я залишу на першому місці один, а п'ять і вісім поміняю місцями. Фіксовано нуль залишаю. Тепер на перше місце я можу поставити, наприклад, вісім, яке до цього ще не стояло. В кінці обов'язково нуль, щоб воно ділилося на два. Ну, відповідно, у нас залишається один і п'ять, ми можемо їх розташувати в будь-якій послідовності. А далі, наприклад, поміняти їх місцями. І тоді ми отримаємо ось такі чотири числа. тисяча п'ятсот вісімдесят, тисяча вісімсот п'ятдесят, вісім тисяч сто п'ятдесят, вісім тисяч п'ятсот десять. Вони всі закінчуються нулем, значить ділитися на два будуть. Пропоную вам самостійно аналогічно підібрати чотири числа, які закінчуються на вісім. Тепер давайте спробуємо з вами зробити з даних цифр, скласти таке число, яке буде ділитися на п'ять. Аналогічно пригадуємо, на п'ять будуть ділитися тільки ті числа, які закінчуються або нулем, або п'ятірочкою. Тому, відповідно, ми можемо її зафіксувати. нуль. У нас залишається тепер один, п'ять і вісім, які можуть бути розташовані в будь-якій послідовності. Відповідно, наприклад, я зафіксую також одиничку, тоді вісім, п'ять поміняю місцями. Або, наприклад, можна на першому місці поставити п'ять, а нуль ми пам'ятаємо фіксовано в кінці. Да, у нас далі залишається один і вісім, які ми можемо розташовувати в будь-якій послідовності. І точно так же можемо поміняти їх місцями. Ось чотири числа ми отримали. Можемо також на першому місці ще й розташувати вісім. Зверніть увагу, що можна було розглядати по-іншому. Наприклад, в кінці зафіксувати не нуль, а п'ятірочка, тому що при розташуванні п'ять в кінці нам теж підійде даний варіант. Ну і третє завдання, як ви вже здогадалися, для того, щоб поділити на десять, нам треба, щоб в кінці був тільки нуль. Значить, попередні всі можливі варіанти нам, в принципі, вже підійдуть, ми можемо їх просто здублювати точно так же. Давайте, у нас було вже один, вісім, п'ять на початку, ми можемо вибрати будь-які числа, які ми утворювали до цього, вони нам підійдуть, тому що в наших варіантах ми кожен раз в кінці фіксували нулик.
До речі, як ви вже помітили, числа, які закінчуються нулем, вони будуть націло ділитися і на два, і на п'ять, і на десять. Подивимося четверте завдання. За умови, що цифри в числі не повторюються, запишіть найбільше чотирицифрове число, яке кратне числу два. І так, давайте поступово розбирати дане завдання. Чотирицифрове це означає, що воно повинно складатися з чотирьох цифр. Яке кратне число два, значить, воно повинно закінчуватися парною цифрою. Воно повинно бути найбільшим. І так, думаємо, найбільше число, воно повинно бути, мати чотири цифри, якісь чотири місця, і закінчуватися. Най, наше парне найбільше – це вісім. Значить, можемо зразу вісім вписати. І наступні, так як воно було найбільшим, то я пропоную, звісно, дописати найбільші цифри, які ми знаємо, це дев'ятки. Таким чином, найбільше чотирицифрове число, яке буде кратне числу два, це дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Друге завдання розбираємо. П'ятицифрове число, яке кратне числу п'ять. Знов таки, на п'ять ділиться, яке закінчиться або нулем, або п'ятірочкою. П'ятицифрове – це означає, що в нього в складі буде п'ять цифр. Воно повинно закінчуватися більше за нуль, це п'ятірочка, значить закінчується п'ятіркою. Ну і найбільше ми ставимо цифру, це дев'ятки. Відповідно, ми отримаємо дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто п'ять. Розбираємо третє завдання. Шестицифрове число, яке кратне числу десять. Ми з вами пам'ятаємо, що у нас числа десять діляться націло на ті числа, які закінчуються нулем. Значить, ми зразу вписуємо нуль, ну а всі останні аналогічно записуємо дев'ятки, тому що дев'ятки у нас, да, найбільші цифри, які існують. Відповідно, ми отримаємо дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Це і буде розв'язком нашої задачі. Також до мого відео ви можете залишити коментарі, поставити плюс, мінус або знак питання. Якщо ви дивилися попереднє відео, то ви точно знаєте, яким чином відповісти та який коментар залишити. Якщо були питання, можете задавати в кінці, я буду відповідати і допомагати розібратися в математиці краще. На сьогодні все. Та до побачення!